О, це гарно. От я люблю наших суміжників. Мені там один друг, оператор, кидає бистренько цілі. І ми оперативно їх відпрацьовуємо. Хоба, САУ. От за цю зміну ми дві САУ спалили, бо ж комбат на позиції, треба ж якось не впасти лицем в бруд. І бем! Оптоволокно наше хороше, нашої бригади розроблено. Наші інженери, просто R and D департамент, ви, ви кращі. Працює шикарно. І з другого удару, воно вже може і з першого догоріло, але для наверняка люк відкрило. Туди і ми летим, і воно бем, от воно прям зривається в нас на очах десь за кілометрів п'ять, як ми не летіло так на горизонті. Ох, то шикарно. Ну, знищили. А, і цим вилітом ми дорозвідали, і потім, ну, пішли щось уїбем. І буханочка. Хобана. Дрон дарма не потрачений. Я коли налітаю в симуляторі через ці кільця і бачу це вживу, мене просто чешеться пролетіти крізь знищену башню, башту САУ. Це просто... Я не втримався це зробити, хоча був ризик втратити дрона, але я знав, що все вийде. І то просто такий кайф, і це приниження їхніх артилеристів. Тобто, щоб знали, що стріляти по нам не можна. Вони накривають ствол, тому що, що його дуже видно вночі в тепловізійні камери. Да? Тобто тепловізійні камери дуже легко дозволяють знайти артилерію ворога, якщо вони не маскують ствол. Ствол довгий, тобто це кусок, шматок металу. І що вони роблять? Вони його маскують, накривають всяким ганчір'ям, коврами, і його важче помітити вже там з наших крил вночі. Ну і да, використали в цьому випадку килим. Ну, це їм не допомогло, ствол пробили. О, тут взагалі файно. Можна побачити по відео, що яка гарна картинка, да? Тобто це оптоволокно. І ми летіли зовсім на інші цілі, але в мене око таке вже набите, і я бачу, що щось рухається. І видно, що то підар хотів десь, не знаю, по що він біг, може в туалет. Ну, дивіться, як біжить. Просто не зупиняється, не повертається назад. Бем, все, вже він не хоче в туалет. То було гарно. Е, ну, є такі, що виживають після першого удару, прям по ним цей вижив, і далі він, ну, настільки був дезорієнтований, що він навіть не розвертався на дрон. Тому що ми йому органи всі виключили спочатку попереднім заходом. Тобто він навіть не чув дрона другого, який летів за ним, навіть щоб отако сказати, пацани, заєбісь. Я ставлю лайк, і ми просто його зандошили з другого заходу. Ну, на жаль, да, не з першого таке буває. Вони деякі термінатори довго живуть.
О, це гарно. Да, в ангарі. Це треба зразу туди залітати, дивитися, бем, один танк, другий якийсь брем, потім Б М П, потім, ну, купа, купа всього стоїть, коли бачиш стільки техніки, і просто, що, що робити, що бити, ну, типу, мозок зразу розривається, треба все з одного удару спалити і до вечора виграти війну, але, ну, да, <laughs> вибираємо найцінніше, найвразливіше, дуже далеко. Це, тобто, ми десь оце сорок два кілометри пролетіли, і, ну, ледь там не до Маріуполя, і побачили ангар, залетіли в нього, Б М П стоїть, танки стоять, є, і, і хобана в одного залетіли. Ну да, у нас таких засобів прям не, не мільярд десь, тому залетіли і другий раз не змогли полетіти, подивитися, що з ним, бо це мега велика дистанція. Гарно зайшов. Тому да, якби ворог гарно нам залишає ангарчики, в які ми залітаємо. Оптоволокно рулить. О, цей гарно втікав, але спотикнувся. Ах, чуть-чуть не хватило до квартири в Києві. От просто майже добіг. І він згорів. Ох, там, да, там оце просто їхнє кладовище. Ну, ворог тут якби їх підтягує, всіх своїх трупіків. Бачите, як їх багато. Частину з них ми зробили, це наша робота. Ось, ну, потім він відмовився від цієї практики, з цього місця він вже більш нікого не виносив. Вони там так і лежать. Ох, йо-моє, оце, звісно, був джекпот. Це ми гарно зайшли. Таке роз'єбінго було. Тут троє було, да, в одному кутку. Просто там така була спецоперація. Можливо, там якийсь жирний крендель був, бо я не бачив, що просто стільки людей. Ну, не, не часто це зустріч. Зазвичай русські своїх бросають. Тобто це факт. А тут вони прям стільки їх пішло, виносило, зайшли в цей гаражик. І все, ми їх гарно відслідкували. І я розумію, що тим багато, і треба з ходу залітати, що ми і зробили. Тобто виключили двох з одного заходу, ще там купа трьохсотих інвалідів виходило. І з наступного заходу ще двох виключили. Тобто тут за два вильота чотири двісті і десь ще три чи чотири триста. Тобто ми два вильота. Це просто... О, тут гарно зайшли, просто шикарно. Засів, думав, що його там не побачать, і, і це просто ідеальний захід. Чого? Бо дивіться, на які шанси були там торкнутися рамки дверей, а дрон залітає прямо всередину і мінус орк. Гарний захід, я, мені сподобалось. Тобто, да. Ну, це складно, прямо на ходу так швидко залетіти і не, і прямо туди, куди потрібно. Ну і все, добігався. О, ще двоє біжуть. Біжуть, біжуть шукати дрона. Щас він прилетить.
Так, тут, походу, теж якийсь буде йовлик. Я не пам'ятаю. А, забігають в підвальчик. А, ну це стандартна тема, ховаються. Але ж ми можемо запихнути дрон куди, туди, куди звичайні дрони не залітають. Ось. Підлітаємо з фугасиком два з половиною кілограми. І прямо всередину, да? Давай. Хобана. Чотенько, да? Бада-бум, джага, джага, мазафака. Отак і. Ну, гарно, що ні. Це ж можна назвати це мистецтвом. Щоб так дрон залітав в всякі дюрочки.